Вони роздають продукти, годують обідами людей, закуповують ліки і збирають гроші на ЗСУ. З перших днів окупації області херсонські волонтери активізували свою роботу.
Звісно, жодного зеленого коридору, жодних гуманітарних конвоїв від України орки до міста Херсона не пропустили. Армія РФ все зробила для того, щоб держава не змогла допомогти мешканцям окупованого Херсону та Херсонщини. Тому волонтери по тропам, по якимось своїм маршрутам, потрохи мікроавтобусами, бусиками, легковими автомобілями завозять гуманітарну допомогу. Іншого шляху для її завезення на окуповану територію зараз не існує, на жаль.
Проблеми з продуктами, речами і ліками в місті вирішуються тільки через волонтерів, через особисті зв'язки і через дружні стосунки, говорить волонтерка Червоного Хреста.
Максимально, поки зараз є така можливість і поки немає такої сильної загрози, ми намагаємось координувати, роздавати, виясняти, да, потреби населення і реагувати на це, щоб хоч якось пом'якшити оце таке нашу гуманітарну катастрофу.
Чимало людей залишилось у прифронтових селах без їжі, а деякі без газу і світла. Вижити їм допомагають волонтери, які майже щотижня розвозять продукти, воду, засоби гігієни і ліки, каже Ірина Мезенцева.
У нас щоденні квести: доїдемо, не доїдемо, проблеми із зв'язком, з інтернетом, готівкою, розрахунками. І люди чекають на волонтерську допомогу, але гарантувати нічого неможливо.
Волонтерять херсонці й тоді, коли виїжджають з окупованого міста, закуповують необхідне і відправляють машинами до Херсона.
Коли ти даєш ці ліки бабусі, яка просто плаче від щастя, що вони українські, вона запитує, а це точно українські? Ти така з гордістю кажеш, що так.
Попри обстріли, важку дорогу і проїзд через десятки російських блокпостів, водії і волонтери їздять до окупованого міста, везуть тоннами продукти, дитяче харчування, засоби гігієни і ліки. І з кожним днем, каже волонтерка Світлана Береш, робити це стає все складніше.
Спочатку, коли ми переправляли ще через Миколаїв, то, звісно, було трошки легше, поближче, а зараз цей шлях достатньо дуже довгий, це понад по 1100 кілометрів, і це не менше, ніж 7 днів, бо стоять черги, водії ночують в полях, ну, зараз це надважко.
Станіслав Трошин говорить, зараз херсонські волонтери з різних організацій працюють як одне ціле і найбільше, що можуть зробити для перемоги – допомогти тим, хто цього потребує. Вікторія Сидоренко, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.